В ткацтві використовується виключно у нас чиста вовна, як нитки основи, це ті, які ми бачимо натягнуті на верстаті, так і ті, якими ми чемо килим. Ми чемо так само, як сто років назад.
Так в Івано-Франківську відроджують традиції давнього ремесла. На одному з місцевих підприємств демонструють роботу на ткацькому верстаті. Саме на ньому створюють вовняні килими, ліжники, подушки, пуфи і навіть одяг.
Тепер ми впираємося так тазом добре, хапаємось ось так от і, не боячись, прям прибиваємо.
Угу. За це.
От, ой-ой-ой, не то, оце, тільки це.
Отак. Ні, не то.
І давайте до Хопа!
Тільки давай. Ага.
Прям так не боїмось.
Опа.
Таку можна релаксацію собі робити.
Керівниця підприємства Наталія Ставнича розповідає, ідейним натхненником справи, яка зародилася у дві тисячі шістнадцятому, стали косівські підприємці Олег та Ольга Луканюки, а починали із невеликої майстерні вовняних виробів у рідному місті.
Він навчався в у Львові, він повернувся в Косів, тому що він хотів повернутися назад, там, де він виріс, і створити якийсь бізнес, який би тісно пов'язаний був з українською культурою. Разом з Дариною Луканюк, дружиною його, покликали в партнерство сусідку, сусідку ткалю в третьому поколінні Любов Рибенчук, яка зараз є керівницею виробництва.
З тих пір вовняна справа суттєво розширилася, а команда виробництва збільшилася. Приєдналася до неї і Ольга Науменко, ткаля і технолог. Саме вона знає усі таємниці ремесла, добре володіє старовинними техніками і навіть втілює креативні ідеї.
Виконується звичайне перехресне переплетіння ниток, це стародавня технологія. Все робиться повністю вручну, від обрізання шерсті з вівець до повністю готового виробу, який у нас валяється в валилі. Четься все також у нас на виробництві в Косіві ткалями. Тут у нас ідуть якісь нові розробки, але загалом у нас три техніки. Це гунева, такі, як ми бачимо, звичайні гуні пухнасті, потім ключковина, вона в таких грибочках, пупочках, всі по-різному їх називають, і рівне полотно, звичайно. Ось так от три техніки, але ми їх стараємось міксувати і виходити і на такі міжнародні, дуже люксові, дорогі якісь візерунки.
І такими оригінальними техніками виробники уже підкорили міжнародний ринок. Вони двічі виграли мікрогрант від міської влади на розвиток власної справи. Зокрема, ваучер на сто тисяч гривень на реалізацію маркетингової експортної стратегії для виходу на ринки Великобританії і США.
Досить успішний ваучер, тому що відгуки бренду позитивні, вони оцінили ринки, на які будуть виходити, вони залучили експертів і склали конкретний план, як вони будуть розширювати свої експортні можливості.
Між тим, засновники проекту мають амбітнішу ціль – створити у Косові центр перероблення вовни і там навчати ткацтву ще більше людей. До речі, таку можливість мають і відвідувачі виробництва в Івано-Франківську. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.